Чи можна перевозити дитину на передньому сидінні? Закон дозволяє перевозити дитину на передньому сидінні, однак варто пам'ятати про вимкнення подушки безпеки для автокрісел, повернутих обличчям назад. Якщо ви змушені перевозити дитину на передньому сидінні, пам'ятайте про вимкнення подушки безпеки для автокрісел з вагової категорії 9-18 кг. Для автокрісел з вагової категорії 15-36 кг переконайтеся, що подушка безпеки відкривається у зоні, де ваша дитина безпечна. Додатково варто пам'ятати про те, щоб дитина була дисциплінована. Переконайтеся, що дитина не буде нахилятися вперед і подорожуватиме безпечно.